Вітаю вас у 2025 році. Ми дожили до цього. Рубрика «Рандомні події», на які я звернув увагу. Почати хочу з того, що у 2025 році змінилося, що нас чекає, які зміни відбулись. З 1 січня деякі медичні послуги стали платними. Це стосується тих медичних послуг, на які потрібно мати направлення сімейного лікаря, а людина якимось чином його не взяла і, звертаючись в лікарню, ці послуги будуть платними. Потім, напевне, одна із позитивних <laughs> новин – це те, що вчителям будуть по 1000 гривень доплачувати. Я не знаю, яка в них зараз зарплата. Давайте порадіємо за вчителів. Далі. Ліквідація МСЕК. <laughs> Це мені от найбільше сподобалось. Ну, вона якби не ліквідація, а змінили вивіску. Це як було з міліцією і поліцією. От, тепер МСЕК не буде, а буде експертні команди оцінювання повсякденного функціонування особи, ЕКОПФО. <laughs> Тепер буде ЕКОПФО. Я думаю, це із розряду того, що, ну, якби просто вивіску зроблять і буде, ну, не хочу коментувати, чесно. Збільшення податків для ФОП. Це якби те, що мене торкнулось особисто. Тобто я ФОП третьої групи. До 1 січня я платив податок 5% з валового доходу. От. Зараз мені до цих 5% додався 1% додатково військовий збір і обов'язкова сплата ЄСВ 22% від мінімалки. Мінімалка зараз 8 тисяч гривень. Тобто мені ще 1760 плюс 1% від того, що заходить, мені ще потрібно додатково сплатити. Для ФОПів першої, другої групи військовий збір становить 10%, ну і відповідно до ЄСВ теж всім включають. Я нагадаю, що ЄСВ нам обіцяли не дати можливість не сплачувати добровільно чи ЄСВ примусово навіть півроку після закінчення стану. Це таке була обіцянка, коли, ви знаєте, на початку війни влада трошечки послабила у вас на руки на горлі, і вона трошки вам дала дихнуть, коли відмінила це ЄСВ, розумієте? Я розумію, ЄСВ, і коли ви платите ЄСВ, це ви платите собі за мінімалку, мінімальний стаж, який вам буде нараховуватися, це буде мінімалка.
От, і зараз це все ввели. Не дивлячись на те, що от тисячі ФОПів закриваються, тисячі кожен день. Ну, для багатьох це дуже критично. Ну, ці 2,5 тисячі зверху, які от <laughs> нам перед Новим роком роздали по тисячі, там, які можна потратити там, на мобільний телефон, на комунальні. І ФОПам включили по 2,5 тисячі зверху ще платить кожного місяця. От, і як заявив один експерт, що... Давайте от пряму мову поставлю вам.
Вклад ФОПів в бюджет мінімальний. Тому податкова не звертає увагу, скільки ФОПів відкрилося, скільки закрилося. ФОПи – це не для наповнення бюджету, а для самовиживання українців.
Тобто експерт каже, що платежі ФОПів, ну, вони не сильно там на бюджет впливають, якби це ФОПи самі собі роботу там вигадали і працювали, на державу вони ніяк не вплинуть, так що не треба паритися по поводу, з приводу закриття ФОПів, якби на держбюджет вони там мінімальний там вплив мають. Так нахіра ви давите тоді ФОПів? Ну, блін, ну навіщо? Навіщо тоді, якщо вони не мають впливу? Ну ви уявіть, да, от платять ЄСВ, це ж солідарна система першого рівня, пенсійна. От. Скільки треба ФОПів, щоб забезпечити якомусь 30-річному прокурору пенсію там в розмірі 30 тисяч? Ну, потрібно скільки? 20 ФОПів. 20 ФОПів повинні працювати на одного якогось чиновника, чи депутата, чи можновладця, який вийшов на пенсію в 42 роки, 40 років, 30 років навіть є, і платити цей ЄСВ, а потім мінімалку. І, до речі ж, збільшується ще з нового року, я плавно перейду, якби, збільшується тривалість трудового стажу для виходу на пенсію в 60 років. Для чоловіків і жінок вона становить 32 роки. Тобто вам 32 роки треба платити ЄСВ. Ну, зараз він становить 1760, щоб, ну, отримувати мінімалку. Ну, тобто, якщо <laughs> ви розраховуєте на пенсію якусь, ну, я думаю, навряд чи у когось із сучасних людей буде стаж до 60 років 32 роки. Ну, якби в класичній радянській системі, під якою заточена ця солідарна система, воно б, можливо, і працювало, але в сучасному світі, ну, воно не працює, ну, взагалі не працює, і Ця система, от я здавав зараз тести по страховим компаніям, там є накопичувальне страхування, якби третій рівень, другий і третій рівень, який ну, запускається дуже з маленьким скрипом в Україні. Ну, якби можливо самому собі робити накопичення. От. А на державну цю солідарну систему, ну, я так розумію, що простим громадянам, ну, сподіватися не варто. Так, ну, про збільшення цін на автоцивілку я казав, я в кінці трошки прокоментую те відео, що я зняв, там було багато реакцій, багато переглядів, трошки в кінці прокоментую. Тарифи. Ну, тарифи поки що не змінилися, були розмови після того, як Росія, ну, як Україна припинила транзит газу, були розмови, що транспортування газу до споживачів збільшиться в 4 рази. Я не скажу. Ну, потім сказали, що це фейк, я не знаю, я якби не газом не користуюсь. Ну, зрозуміло, що це на мене вплине, але ну, якби я не скажу, що в ітогі підняли це чи ні, не підняли, але, ну, я думаю, можуть підняти. Я розмовляв з своїм другом, у якого приміщення він здає в оренду, і <laughs> він взагалі там газ відрізав, газове опалення, тому що там тариф був і 65 там за куб, і 35 за куб. Це для ФОПа. Ну, щоб ви розуміли, там ті орендатори, які сидять в приміщенні, ну, вони просто охреніли, блін, з цін, казали, що, ну, виключіть його нафіг, нам, ну, нам такого не надо, не треба. Так, ну, мінімалку не підняли, слава Богу, взагалі кожного разу, кожного року піднімали мінімалку. До мінімалки, чому я так радію? Тому що до мінімалки прив'язані всі податки, і це автоматично збільшує податки для таких людей, для ФОПів, які, ну, таких як я. Що ще з новин? Ага, <laughs> із новин таких, знаєте, дивних, ООН, Організація Об'єднаних Націй, нарешті побачила порушення прав людини в Україні. От вона довго це ігнорувала, а потім, ну, взяла і побачила порушення прав людини
Верховний комісар ООН звернув увагу на порушення прав людини в Україні. Доклад датується 31 грудня 2024 року. Так, у своєму докладі Управління Верховного комісара ООН з прав людини засудило відсутність механізму відмови від військової служби за переконаннями, закріпленими Конституцією України та міжнародними угодами. Пункт 90 докладу ООН декларує, що відповідно до Міжнародного пакту про громадянські та політичні права, право на відмову від військової служби з мотивів сумління не допускає жодних обмежень або відступів.
Також у докладі зазначено, що відповідальні військовослужбовці ТЦК свавільно затримували чоловіків, які піддавалися жорстокому поводженню чи тортурам. Комісар по захисту прав людини ООН звертає увагу, що національне законодавство України необґрунтовано обмежує конституційне право громадян, а національні суди виносять вироки про засудження за ухилення від військової служби осіб, які відмовляються від військової служби з мотивів релігійних переконань, які в іншому випадку б мали право на альтернативну невійськову службу відповідно до Конституції України. Тож в ООН офіційно зафіксували порушення прав людини в Україні. І це буде в нагоді при необхідності надання біженства в країнах Європи або екстрадиції, або при зверненні до Європейського суду з прав людини.
Тобто ви розумієте, що, ну, якби життя в Україні це не полегшить людям, <laughs> які тут живуть, але це може полегшити людям, які якось вирвалися звідси і будуть просити притулку десь в іншій країні, і на це можна посилатися, щоб вам дали прихисток. Ну, в такому плані. ООН ще раз підтвердила, що вона є абсолютно якби такою фейковою організацією, яка взагалі, ну, мало на що впливає, яка просто, ну, декларує якісь свої висновки, на які потім посилаються якісь журналісти, блогери. І далі болтовні, ну, не йде нічого, просто якби балаканина, як і все зараз, занепокоєння та балаканина. Ще цікаво, мені попалось відео, як людина, яка не дивилась 15 років, ну, як він розповідає, людина, яка не дивилась 15 років телебачення, <laughs> ну, чисто по приколу включила телебачення, включила телевізор, ну і подивився він. Ну, я теж, якби, от я в Києві живу 3 роки, я зараз поставлю цей ролик там виборочно, що він сказав, і з чим я згоден і з чим не погоден.
Я вперше за 15 років подивився телевізор. Ну, я був готовий до того, що я там побачу, але, як з'ясувалось, ні. Отже, по-перше, за 2 години, що я дивився новий канал, жодної згадки про війну. Взагалі нуль. По-друге, реклама. Вона така сама, як була 15-20 років тому. Ну, це більше питання до тих креативщиків і тих, хто її створює чи замовляє. Найбільше, що мене вразило, це контент, який переривається цією рекламою, тобто шоу, які, ну, вони реально для імбецилів.
Тобто десь років 15-20 тому ми дивились якісь там «В мире животных», якогось Жака Кусто, який пірнав в океані. Це було цікаво.
Мені дуже відгукнулося те, що каже цей чоловік. Я теж не дивлюсь телевізор, в мене його просто фізично немає в Києві. От я вже третій рік тут. Ми жили в Тернополі, у нас його не було, ми жили в Харкові, його у нас не було. Тобто, ну, я теж його практично не дивлюсь. Я його дивився іноді, коли приїжджав до мами в гості. Там дивились. І, ну, я розумію, що телебачення – це треш. Це просто треш. От я недавно віз жіночку, ми щось з нею почали розмовляти, якраз після Нового року, 1 числа. І, знаєте, вона таку каже фразу, там я от дивилася там концерт 95-го квартала на Новий год. І я, ви знаєте, я й замовк. Вона вже щось сказала, я пару раз кивнув, і мені далі вже просто не хотілося далі спілкуватися. Тобто, ну, це мені був такий, <laughs> знаєте, як дівчата називають, red flag. Ну, це жіночка була вже якби в возрасті. Треш. Ну, що казати. Я не уявляю, які там на телебачення закачуються гроші неймовірні. Ми колись літом з сином їхали, і я бачив, як знімають кіно, якийсь український серіал «Полум'я та кохання», там про пожежників, якусь там любов, якісь там еті. На Оболоні були зйомки в парку Наталка. Ми їхали там, і я охренів з кількості людей, машин, палаток, акторів. Там куча якихось помічників, куча там 3 чи 4 автобуси з обладнанням стояло. Там це така, ну я іноді бачу по Києву, де щось знімають, це така величезна купа людей, просто, ну розумієте, якийсь, блін, блогер з мобільним телефоном, десь із лампою, з мікрофоном, ну, робить цікавіший контент, <laughs> чим оце все лайно, яке постійно переривається ще рекламами. Ну, тобто, це трешак, чесно. Я не розумію. Ну, я знаю, що наші діти його телевізор не дивляться. Слава Богу, дякувати Богу, вони дивляться, звичайно, в них інша проблема, дивляться тупорилі, блін, мультики на Ютубі і разну хрінь собачу. Ну, <laughs> слава Богу, що вони не дивляться це лайно. Оце мене єдине радує, що діти не дивляться телевізор, і це, ну, це класно.
Взагалі, ну, я в кінці трошки там трешакову історію розкажу. Зараз трохи скажу, цей тиждень я попрацював в таксі. Що я вам скажу? Ну, блін, така печаль, чесно. Ну, я не знаю, можливо, у мене якби не досить об'єктивна ситуація чи об'єктивне бачення, то що я там дві служби тільки возю. Ну, я дивився кучу роликів блогерів-таксистів, я не думав, що їх скільки є, там в Тіктокі в основному. Ну, писали, що якби робота просіла, дуже сильно просіла в таксі, і я це бачу по трафіку навіть. Я казав це на Новий рік, там мені хтось написав, що там ти херню мелеш, були закази. Ну, може були, ну я виїжджаю, ну не було такого навіть на тих службах, що я їздю, ну не було такого, що ти виїжджаєш і стоїш, просто стоїш годинами. А ну зараз ще холодно. Ну, я в основному от на цій неділі я возю бабушок по лікарням. Ну, бабушок і людей там різних по лікарням. От я їздю по лікарням, сьогодні їздив в інститут раку Голосіївський. Ну, знаєте, якось теж так, таке місто, знаєте, дуже, ну, змушує задумуватися, що ті проблеми, про які там усі говорять, вони не досить серйозні порівняно з тими, які там в тому місті. От. Взагалі, знаєте, мене що ще на що звернув увагу на то, що у нас взагалі в темах для обговорення, повістка дня, так скажемо. Agenda <laughs> на англійському, блін, я не знаю, на українському. Ну, розклад. Ну, це не розклад, це... Ну, про що у нас звучить в ефірі от останні часи? Там, те, що Зеленський заматюкався в ефірі, там, за цю мінору Хануку там було перед Новим роком, скільки якогось срачу за ту мінору. Я дивився ту мінору на Хрещатику, охороняла поліція, стояли рядом оці ж ті комсервіс чи муніципальна охорона, прям біля неї стояв джип, і рядом стояв джип поліції, охороняли ту мінору, той хейт по поводу мінори. Ну, от, це, ну, просто, знаєте, от, ну, враховуючи якусь таку дику ситуацію економічну, якби, ну, той хейт, який був, який просто вирує в нашому просторі з перейменуванням вулиць, з перенесенням свят, він просто, ну, думаєш, блін, люди, про що ви думаєте, про що ви говорите? От я скажу, що про перенесення свят. От зараз свята йдуть, от що я скажу про перенесення свят? Ну, чисто моє особисте. Я тепер ні по-новому не святкую, ні по-старому не святкую. І люди, знаєте, от сьогодні я привіз пару, і вони такі, знаєте, як З Рождеством вас по старому стилю. Знаєте, як бояться люди вже навіть ті, хто святкували. От я сьогодні заходив в харківську групу в Інстаграмі ХС Харків, там ще що, про водохреща. Сьогодні, виявляється, водохреща. Вчора в Києві. І мені, знаєте, я звернув увагу, що всі з цього приводу писали одну й ту же формулювання одне й те же. Традиційно відбулись купання. Ну, я скільки себе згадую, мені в школі ще розповідали, просто потім по новинам, по нашим же ж розповідали, що в цей день вода має цілющі там властивості, потрібно там, ну, вмитися як мінімум, там, або ходили, святили церкву, там все це ходило. Це було 19 січня. Сьогодні 7, ну, це все здвинулось, чи вчора воно було, чи сьогодні, я навіть не знаю. Ну, я сьогодні читав у тому, ну, ладно, яка різниця? <laughs> Яка різниця? Надо буде зробив сьогодні, надо буде зробив завтра. Тобто постановою Кабміну, як завжди, в нас можна охрестити воду, розвернути ріки вспять, тобто все можна вирішити, будь-які свойства, можна води, там, святість, можна вирішити постановою Кабміну. Ну, я так розумію, чесно, мені це не подобається, я вам сразу скажу, не подобається. Я не дуже релігійна людина, я там їх не святкував і до цього ці, ну, але я там іноді ходили купатися. Я згадую просто, скільки було в Харкові людей 19-го, купались усі. Я почитав коментарі, ну, люди 98% з тих коментарів не згодні з цим. Ну, це, ну, просто, це, як знаєте, ну, лежить какашка на землі, підложи під неї постанову Кабміну, напиши, що це не какашка, це шоколад, жріть його. Це шоколад. Іменем Кабміну це становиться шоколадом, а це собаче гівно. І от, ну, це собаче гівно нас заставляють жрати. Підкладають його. Я ж кажу, мені там, по большому счету, я вірю в Бога, ну, мені не потрібно для цього церква, якісь свята, я просто можу звернутися до нього коли завгодно, коли мені потрібно до нього звернутися. Я не, ну, коротше, ну, в мене така позиція. Я можу сходити в церкву без питань, можу сходити, послухати, а що каже священник, ну, це без питань, але, ну, я там не роблю культ з оцих усіх ритуалів. Ну, але, знаєте, ну, просто наплювавши на традиції, наплювавши на все, ну, просто переколошматили людей та і все.
От. І ще, ну, як в кінці, як завжди, треш, напевне, ви багато чули, якби, може, трошки вже шум утих, про бій на ножах нашого військового і якут, чи хто там, ну, я думаю, ви чули про це. Я не зміг подивитися це відео, я, ну, цілеспрямовано, я не хочу цього дивитися, правда. Ну, я чув, про це розповідали, перекидали на свій телеграм-канал, щоб перейшли на цей телеграм-канал, подивилися це відео. Я зрозумів, що там відбувається. Знаєте, ну, це наскільки це, навіть не дивлячись, це чути про це, це дуже страшно. Знаєте, що я ще хочу сказати? От зараз по Києву висять білборди, де запрошують там, ну, як рекрутинг іде до війська, і які там плакати зображені, знаєте, там, от я дивився, там їде якийсь чувак на мотоциклі з дівчиною. Обично, я не знаю, що там так куча дівчат з макіяжем, такі всі сексапільні, їдуть десь на мотоциклі, зверху них вертольот летить. Або там сидить чувак в наушниках там за клавіатурою, ну, типа, управляє дроном десь у якомусь там, типа, комп'ютерному клубі, сидить там, воює отак от в цьому клубі. Або десь я ще бачив на пляжу, десь з цієї же дівчини, в неї там щось голий живіт, такі всі ж вилизані, всі там зверху десь димок росіє. Ну, така, знаєте, романтика війни така от, ну, з білбордів, весь Київ обвішаний цих білбордах, ну, просто зверніть увагу, я не знаю, як в інших містах. Вот. І це зовсім не те, що в реалі там відбувається. По цьому ж відео, я ж кажу, я його не дивився, воно, ну, про нього навіть слухати страшно. Просто, ну, слухати страшно, я не захотів травмувати далі свою психіку, дивлячись це відео. Це відверта дезінформація, відверта просто. Романтизація війни. Правильно, страшно. Це знищує нас. Як то так. Пока.